Максим, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Alser, безперечно, кандидат на звання лева сьогоднішнього матчу. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою у фіналі е, Бронз Кап е, Кубку Києва вісім на вісім. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим у такому розгромному матчі.
О, дякую за вітання. В першу чергу, ну, по першому тайму важко ввійшли в гру. Диви- Подивлялись супернику. Але я багато пропустив і матчі в Alser із-за травми, тому скучив за грою. Все получалось. Тому у другому таймі у нас все понеслось.
Суперова гра, погоджуюсь з тобою. Е, поділися, будь ласка, ще е, зі мною своїми кандидатами, можливо, на звання кращого гравця сьогоднішнього матчу. Твою кандидатуру ми вже сто відсотків розглянемо, можливо, в тебе є кандидати.
Ну, себе я не можу оцінювати. Ех, можу виділити. Та всю команду можу виділити, що в обороні, що в, напа... <coughs> в нападі. Все виходило. Можу сказати, в- ключових гравців Валера Холодков, е, Діма.
Холодков, так?
Та й, мабуть,
І воротар, напевно.
ну, воротар в першу чергу, <laughs> але вся команда грала на максимум.
Ну так, сьогодні у вас був один злагоджений механізм, який сьогодні добре спрацював. Е, дякую тобі за інтерв'ю, е, дякую тобі і, і вашій команді за виступ у Києва. І бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва вісім на вісім. Слава Україні!
Героям слава, дякую.